Щоб не плакать, ми сміялись. Війна стала випробуванням на міцність для кожного українця. Попри всі її жахіття, наш народ ставиться до життя з гумором. То нестримно регоче, то сміється крізь сльози. І найчастіше гортаючи стрічку смартфона. Меми, як міні-сторінки Великої війни, стали не просто інтернет-жартами, а й зброєю. Меми додають віри, надають сили, піднімають бойовий дух, об'єднують, стають панацеєю від депресій та страху та ефективною зброєю у смисловій війні. Такі функції у, здавалося б, дуже стислих та влучних інтернет-жартиках.
Почуття гумору – це як бронік під час війни, і він дуже захищає внутрішній стан, всі цінності, які є в людині. Чому саме меми стали такою, ну, лікувальною силою і проявом українців саме під час війни? Тому що почуття, по-перше, загострені, це дуже-дуже така потужна сила, яка дозволяє зберегтись нації як такої.
Українознавці кажуть, зараз активізувалась саме сфера чорного гумору, який допомагає адаптуватися і пристосуватися до того, що можуть вчинити ще нелюди-рашисти.
Пес небезпечний спереду, коняка ззаду, а москаль з усіх боків. Бог створив цапа, а чорт кацапа. Теж наводиться і це, до речі, теж наводиться у переказах про запорозьких козаків.
Давні приказки про москалів, які вже стали класикою жанру, стають у пригоді. Що ближче до нашого часу, то негативніше ставлення до них.
Ціла серія прислів'їв і приказок, де абсолютно чітко можна прослідкувати ставлення українців до москалів, тобто до росіян. З москалем дружи, а камінь за пазухою держи. Тоді москаль брехати перестане, як чорт молитися стане. Ну і це все потім розквітає буйним цвітом. Ось уже після 2014 року, після 2014 року. Знову голос Бандери чути в лісі, автомати сховані на стрісі, пісні ці перетрансформуються, переробляються під сучасний простір і набувають нових інтерпретацій. Ніч яка місячна, зоряна, ясная, в оптиці в мене москаль.
Або видно, хоч орків збирай, хоч круть, хоч верть – це просто хіт. Чимало сучасних пісень під час війни зазнало фольк-впливу, кажуть фахівці. Та у кожній з них є спільна риса – зневага до москалів.
Раз москалик, два москалик, три москаль, танк палає, нам тебя совсем не жаль. Раз москалик, та два москалик, та тричі клятий москаль.
Якщо меми – це зброя, то почуття гумору під час війни – бронежилет для душі. Українці мають гарну чесноту, яку виділяють дослідники ментальності нашого етносу. Це вміння сміятися над собою.
Так побудована наша психіка, що ми одночасно не можемо втримати два процеси. Ми не можемо боятися і сміятися одночасно. І тоді, коли щось страшне викликає в нас посмішку, ну, наприклад, чому з початку війни дуже багато було мемів саме про російську армію і саме про Путіна, і які викликали саме сміх. Це захисна реакція психіки для того, щоб перестати боятися. Те, що смішно, його не можна боятися. З ним же далі можна щось робити. І це так, це лікувально.
Сам рух, сам шлях нашої історії, він змушував, він призводив до того, щоб якось адаптуватися в позитивному такому просторі. Бо дуже, дуже трагічний наш історичний шлях через те, що так нам Бог дав народитися на перетині всіх шляхів, на перетині всіх кордонів, та ще й з такою плодорідною землею, та ще й з такою гарною енергетикою. І це засіб самозбереження в таких трагічних обставинах.
Отже, слово «москаль», що воно таке? Яка його етимологія?
Воно утверджується в нашій мові десь приблизно з кінця 18-го, початку 19 століття, потім воно трансформується, інтерпретується. На сьогодні ми можемо побачити історію розвитку двох версій. Москаль – це мешканець Росії, Московії, людина, яка походить, або росіянин. І друга – це солдат московської армії.
Як бачимо, в українському фолькі слово «москаль» оселилося дуже-дуже давно. Відтоді й стало воно синонімом на позначення справжнього крутія. Хай навіть людина, на яку казали «москаль», за походженням була аж ніяк не з Московщини.
В казках, у прислів'ях дуже часто зустрічається слово «москаль» Яке означає, можливо, людину українця, представника української нації, яка, відбуваючи службу в московській армії, набуває оцих рис ментальності москаля. В казках, наприклад, найчастіше зустрічається москаль в значенні солдат. Хитрий, гнучкий певною мірою, такий, що готовий вкрасти.
Москалі – це справжня знахідка для українських мемотворців. Та маємо й позитивних персонажів. Зеленський, Залужний, Джонсон, Привид Києва – всі вони стали мемами. Зеленського зображують як супергероя, який рятує Україну від раші. Валерія Залужного як янгола-охоронця для України. Привида Києва як омріяного нареченого для українських дівчат. Психологи кажуть, чим більше особа ідеалізується, тим більше ми їй довіряємо.
Зараз сучасні стилі, якими людина виражає свій внутрішній стан, вони трошки змінилися. І меми – це дуже гарна історія, яка допомагає, усвідомити і прийняти цей досвід. І, мабуть, після закінчення війни і нашої перемоги це буде окремий такий вид мистецтва, тому що за мемчиками можна пізнати українців, саме українськість таку з глибинністю.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Ментальна Тарасова засторога щодо москалів вже в перших рядках поеми «Катерина». До речі, слово «москаль» і «москалі» Тарас Шевченко вживав 55 разів, а ще понад 40 вдавався до однокореневих слів. Саме Тарас розкрив ментальну сутність москаля, що стало наснагою до боротьби і якоюсь мірою оберегом українців.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче підійдеш – москаль.
Постріл!
Кіберфольклор. Його перли народжуються як у бліндажах наших воїнів на нулі, так і з-поміж народу в тилу. Та хай там де виник новий воєнний мем, анекдот чи фразеологізм, їх об'єднує гумор. Літературознавці нині дискутують, чим вважати отакі перли, що з'являються паралельно майже з кожною воєнною новиною. Це нова гілка фольклору чи все ж таки продовження традиції?
Швидко з'являються твори.
які кожен бажаючий може побачити, да, в цій мережі. Питання в тому, вважати це авторськими творами чи це фольклорні твори. От з цього приводу ведуться дискусії. Чи можна оцю миттєву реакцію людську вважати зразком колективної, традиційної творчості?
До того ж, блокнот та ручка збирача фольку у цій справі – це вже минуле століття, вважають літературознавці. Досить зарядженого смартфона.
Якщо раніше треба було дослідникові довго в експедиціях збирати цей фольклор, потім його довго аналізувати, потім укладати в видання, друкувати, і тоді аж воно доходило до споживача, то зараз це дуже швидко. Назви ще варіюються, як це називати. Це постфольклор, пост – це значить після, це вже значить новий якийсь етап, це кіберфольклор, це ньюслор, це інтернет-фольклор, їх багато цих модифікацій.
Продуктом воєнного гумору стають різні жанри кіберфольку – від анекдотів до приказок та фразеологізмів, типу «слідом за російським воєнним кораблем».
Науковці ще не прийшли до однієї думки, тому що з одного боку ці зразки виникають на основі традиційних форм. Якщо це анекдот, то він так має форму анекдоту. Якщо це прислів'я, то він має форму прислів'я. Він ґрунтується на архетипах, бо ставлення до москаля сформувалося не сьогодні, наприклад, да, до ворога, синонім москаль, кацап, ворог, росіяни. Це все зустрічається вже в 19-му, на початку 20-го століття, особливо коли ось ці повстанські рухи. Дуже цікаве явище, я за ним зараз серйозно так слідкую, у мене вже накопичилося дуже багато матеріалів, і вони справді свідчать про те, що гумор – це наше все. І він нас рятує, і він абсолютно свідчить про нашу адекватність, про вміння адаптуватися до будь-яких ситуацій і свідчить про те, що ми обов'язково вийдемо на якийсь такий рівень справжньої радості, справжнього життєвого щастя. Не треба багато часу, щоб народ прийняв ці твори, бо це кров і плоть від народу.